Сьогодні у мене на огляді максимально айфонізований китайський телефон, який точно приверне вашу увагу. Він став відомий мені завдяки одному із моїх підписників, який якраз і вибирав собі майбутній телефон і зупинився на цьому варіанті. Його характеристики справили на мене дуже велике враження, а особливо його дизайн, він доволі таки цікавий. Тож запрошую вас ознайомитися з OnePlus 13T, і це перший китайський телефон на моєму каналі. Коли я вперше побачив цей телефон, то одразу зрозумів, чому його можна вважати максимально айфонізованим. По суті, дизайн його дуже сильно нагадує на iPhone 12 або 16, і на своїй прямій трансляції я про це одразу і сказав.
От оце він, до речі, акуратненький. Оце він прикольно виглядає. Ну це блін, ну це по суті як 12-ка. <laughs> Ну тут от якраз а-ля Action Button.
Проте хочу зазначити, хоч цей телефон і китайський, і скопійований, але дійсно він виглядає доволі таки охайно, гарно та преміально, і для цього телефону це великий плюс. Якщо порівнювати його з іншими китайськими конкурентами, такими як Xiaomi або Huawei, або ще якісь, у яких часто бувають великі шайби з камерами, то я, чесно кажучи, не можу їх терпіти, вони виглядають досить дивно і непривабливо. Серед кольорів тут є чорний, сріблястий і рожевий. Для мене найкращим є оцей сріблястий, який зараз на відео. Чорний колір можна вважати оптимальним і універсальним вибором. Натомість рожевий мені не зовсім зайшов. Як ви думаєте, який варіант кольору є найкращим для вас? Говорячи про матеріали, варто відзначити, що корпус виконано з алюмінію, а задня панель має матове скло, і це виглядає дійсно круто. На правій стороні ви знайдете кнопки регулювання гучності та блокування, і також я помітив, що тут доволі така велика кількість антенних полосок. А на лівій стороні смартфону розміщена дуже цікава кнопка, яка нагадує Action Button на айфоні. Це абсолютно непогано, адже Action Button – це дійсно дуже корисна кнопка, яку можна налаштувати під свої власні потреби. У налаштуваннях ви можете знайти окрему вкладку Shortcut Button, де ви можете налаштувати свою кнопку за власним смаком. Тут ви можете обрати із безлічі варіацій, наприклад, можна налаштувати її на активацію штучного інтелекту або ж увімкнення беззвучного режиму чи режиму не турбувати. Також кнопка під камеру, а також можливість використовування ліхтарика та диктофона. І це дуже прикольно записувати якісь нотатки на диктофон, як якісь детективи у різних фільмах. Також можна повністю вимкнути цю кнопку, але, як на мене, це буде дуже велика помилка. Адже у мене, наприклад, налаштовано на ліхтарик, і це доволі таки зручно. Отак от взяв, підсвітив кудись треба і вимкнув. Дуже зручно. Якщо придивитися уважніше, то помітно, що багато функцій та анімацій, навіть елементи інтерфейсу нагадують iPhone. Але функції скопіювати то таке, це база на всіх телефонах.
Проте у iPhone є дійсно дуже серйозна перевага, і це Shortcuts. І за допомогою цих команд ви можете налаштувати все, що завгодно. Для прикладу, ви можете одним натисканням кнопки відкрити свої власні ворота, або включити світло, або все, що пов'язано з розумним домом. Тут такого подібного немає, тут лише базові налаштування цієї кнопки. От якщо копіювати, то потрібно копіювати вже по повній, можливо, в майбутньому вони це саме і зроблять. На верхній частині пристрою розташований інфрачервоний порт, але про це трішечки пізніше. А знизу зарядка Type-C, динамік та лоток під сім-карту, і ви можете вставити дві сім-карти. Щодо комплектації, тут OnePlus не поскупився. У коробці ви знайдете дуже багато корисних речей. Наприклад, потужний блок живлення на 80 Вт, який дозволяє заряджати смартфон дуже швидко, приблизно за годину. Також у комплекті є скріпка для відкриття лотка, кабель живлення, що виконаний у традиційному помаранчевому кольорі бренду, але це ще не все. OnePlus також потурбувався про те, щоб ви могли зберігати свій новий телефон у безпеці. У комплекті йде чохол з кольором самого телефону, і він не для того, щоб просто викинути, а він цілком нормальний. І ще одна приємність – те, що на телефоні є заводська плівка, яка захистить ваш екран від усіляких подряпин на найближчі 3-4 місяця, можливо і більше. Щодо інфрачервоного порту, він досить рідкісний у телефонах, але за допомогою камери ви можете спокійно відсканувати свій пульт, він доволі таки швидко його знаходить. І потім, якщо ви десь загубили свій пульт і вам ліньки його шукати, то ви можете спокійно включити цю програмку і за допомогою телефону переключити якесь нове відео, і це досить прикольно. Мені дуже сильно зайшов його форм-фактор, він і невеликий, і не маленький, для мене особисто він ідеально вписується. Але у будь-якого смартфона є свої недоліки, і у цього телефона немає бездротової зарядки, і це мінус. Проте цей недолік компенсується вражаючою ємністю акумулятора 6260 мА. Це дійсно вражає, адже у багатьох телефонах до 5000 мА. Для порівняння, новий Google Pixel 10 Pro XL має акумулятор на 5200 мА. Таким чином, з такою ємністю зможе працювати протягом двох повноцінних днів без підзарядки, це щось. І чесно, я б навіть закрив очі, якщо цей телефон тримає два повноцінних дня. Але якщо у вас ціла екосистема з бездротовими зарядками, то цей телефон точно пролітає. Також варто звернути увагу на його захист від вологи та пилу, тут IP65. З однієї сторони, це дає впевнений захист від бриз води та пилу, з іншої сторони, це не дотягує до флагманського рівня. Проте не варто панікувати, якщо ви попадете під сильний дощ, то цей телефон точно не зламається. Але занурювати у воду надовго не варто. Але звичайні користувачі навряд чи будуть занурювати цей телефон заради тесту. OnePlus 13T має розмір 6,32 дюйма і виконаний за технологією AMOLED LTPO з частотою оновлення 120 Гц. Загалом це доволі приємний екран, який радує око яскравими кольорами та яскравістю до 1600 ніт. Однак трішечки доколупаюсь Те, що рамки навколо дисплея досить тонкі, але в кутах та поверхні та нижніх частинах вони дещо ширші, і це трохи дивно. Цей аспект не є критичним, але я помітив його вже через 10-15 хвилин використання пристрою. Це не справляє негативного враження, проте виглядає трохи дивно у порівнянні з іншими флагманами, такими як Google Pixel 10, де виконано все симетрично. За продуктивність відповідає Snapdragon 8 Elite, це прикольно, адже такі потужні процесори можна зустріти тільки в топових моделях, таких як Samsung Galaxy S25, але ціна є істотно вищою, десь на 5-10 тисяч гривень більше. Хоча я сам невеликий фанат мобільних ігор, але під час тестування FPS тримався на досить високому рівні. І ще одна приємна особливість: якщо ви заряджаєте цей телефон і паралельно хочете пограти у якісь мобільні ігри, то він може працювати напряму через кабель, і батарейка менше деградує, і це взагалом кайф. А якщо ви не ігроман і просто хочете використовувати телефон для соцмереж, монтажу чи ще чогось, то можете бути впевнені, він забезпечить вам велику продуктивність, яка протримається дуже довго. І також це гарантує швидку роботу системи, фірмових алгоритмів обробки або технологій штучного інтелекту. Раз ми почали говорити про операційну систему, з ColorOS я вперше стикаюся, і мені здається, що вона має дуже багато спільного з iOS візуально. Взагалі все на цьому пристрої, починаючи від дизайну до інтерфейсу, нагадує продукцію Apple. Навіть якщо свайпнути вліво, то там будуть різні віджети, іконки, новини і так далі. Але все ж інтерфейс простий та естетичний за дизайном. Ви зможете налаштовувати його під свої власні вподобання завдяки широким можливостям кастомізації. Ви зможете створити робочу середу, яка підійде саме вам, і також гарна стабільність та оптимізація. Доволі багато користувачів відзначають, що система працює без зависань і збоїв. До речі, варто зазначити, що OnePlus 13T повністю виробляється і продається на внутрішньому ринку Китаю. І це безумовно впливає на користувацький досвід, адже програмне забезпечення і інтерфейс повністю адаптовані під китайських користувачів. Навіть якщо у вас англійський інтерфейс, десь якийсь китайський ієрогліф може і проскочити. І до речі, саме на цій прошивці української мови немає, тільки англійська та російська. Саме тому мені китайські телефони зараз почали менше подобатись. Окрім страшних деяких дизайнів, на пристрої присутні численні застосунки, які я назвав би лівими або взагалі які мені не потрібні. По-друге, доводиться підключати сервіси Google, хоча це можна зробити всього у пару кліків, проте все одно потребує певних зусиль, не всі користувачі готові до певних маніпуляцій. Додатково варто згадати про міжнародну версію OnePlus 13s, але він трішки відрізняється від цього в гіршу сторону. Якщо ви хочете саме цей телефон, то будьте готові до таких маніпуляцій. Знаю, що більшість напише, що я перебільшую, але все одно я особисто вважаю, що це дуже великий мінус. Хочеться просто купити готовий телефон, в якому вже все встановлено і налаштовано, треба тільки свою пошту ввести і все.
А коли ви купуєте телефон з китайською прошивкою, то стикаєтеся з безліччю невідомих китайських застосунків, з якими ви, напевно, ніколи не стикалися раніше. Наприклад, я знайшов китайський TikTok, і це в цілому прикольно, хоча більшість оцих от застосунків є просто зайвими. Якщо питання налаштування видалення китайських застосунків вас не лякає, тоді ви, напевно, взагалі не бачите жодних мінусів у такій покупці. Але для тих, хто віддає перевагу зручності і швидкості, варто зважити всі за і проти перед тим, як зробити остаточний вибір. Акумулятор на 6260 мА – це справжня знахідка для тих, хто цінує довгу автономну роботу. У моєму користуванні цей телефон спокійно протримався два повноцінних дня без підзарядки. Це той же самий TikTok, Instagram, записував відео і так далі. Для прикладу, iPhone може дотягнути до півтора дня, але з нюансами. А тут 2 дня, ще й швидка зарядка на 80 Вт. Зарядити телефон можна приблизно за одну годину. Це дійсно величезний кайф. Якщо порівнювати цей телефон з iPhone, то він буде значно довше заряджатися, приблизно десь півтори години, можливо, навіть і більше. В залежності від моделі iPhone також. Деякі блогери порівнювали різні моделі айфонів, Samsung і Xiaomi, і цей телефон протримався 13 годин 42 хвилини. Це найкращий показник серед конкурентів. Коли я обговорював цей телефон із підписником, я думав, може, Samsung Galaxy S25 зможе поконкурувати з ним за рахунок більшої енергоефективності. Але в тому відео з тестом батареї Samsung Galaxy S25 Ultra протримався тільки 12 годин 31 хвилину. Поговоримо про камери, і тут не все так радісно. Основний об'єктив має 50 мегапікселів, але тут встановлено телевик також на 50 мегапікселів замість ультрашироку. І мене це трохи здивувало, адже, на мою думку, куди логічніше замість телевика поставити ультраширокий об'єктив, адже він справді може стати у нагоді у більшості ситуаціях. Знімки, які ви отримуєте, в цілому досить нормальні, звісно, вони не вражають чимось особливим, але й критичних зауважень немає. В денний час фотографії виглядають прийнятно, проте вночі вони можуть перемелюватися у вигляді зернистої маси. А веб-камера дуже дивна, тут 16 мегапікселів і фотографії виходять цілком нормальні, хоча все одно є питання. Але найбільше питання до вебки те, що записує відео у Full HD 30 кадрів на секунду, і це дуже дивно, адже більшість може записувати хоча б у 4К 30 кадрів на секунду. Навіть минулорічний середнячок Samsung Galaxy A55 може записувати відео у 4К 30 кадрів на секунду. Хоча, як я казав, це минулорічний телефон і він коштує дешевше. Основною камерою можна знімати відео в 4К 60 кадрів на секунду, проте тут є певні нюанси. Якщо ви плануєте використовувати різні покращувачі, такі як ретуш обличчя, фільтри або цифрове боке, камера автоматично переключиться на Full HD 30 кадрів на секунду. Це також трохи дивно, враховуючи потужний процесор, можна було б і записувати в 4К із застосуванням різних ефектів. І головне питання: скільки коштує цей гаджет? На даний момент ви можете придбати його за приблизно 23-24 тисячі гривень на 256 ГБ або 26-27 тисяч гривень на 512 ГБ. Візьмемо для прикладу Samsung Galaxy A56, адже хто би що не казав, але це найпопулярніша лінійка серед середньобюджетних смартфонів.
І він коштує приблизно до 20 тисяч гривень. Однак, якщо порівнювати характеристики, то OnePlus 13T має суттєві переваги. І за цей наданий смартфон я дякую магазину Pixophone. У них на сайті ви можете знайти дуже багато цікавих гаджетів, нових або БВ. Посилання я залишу в описі під цим відео. І його процесор потужніший, і батарейка більша, але з іншого боку, якщо вам важлива зручність у використанні та наявність усіх сучасних функцій, включаючи технології штучного інтелекту, то Samsung Galaxy A56 стане кращим вибором. Але якщо ви готові змиритися з китайськими застосунками і можете все зробити під себе, і вас влаштовують повністю характеристики, то цей телефон стане кращим вибором. Звичайно, OnePlus 13T дає купу класних характеристик, але для більшості людей простота є найкращим вибором. І далеко йти не треба. Для прикладу, ви дивитеся це відео і все прекрасно розумієте. А ваші друзі, батьки або більш старші родичі менше все це розуміють. Їм головне, щоб воно просто працювало без усіляких наворотів. Більше того, операційна система у цій прошивці не підтримує української мови. Якщо ви шукали смартфон, який здатен працювати тривалий час без підзарядки, то цей OnePlus 13T може стати вашим ідеальним рішенням. У своїй категорії я би сказав, що це один з найкращих смартфонів. Продуктивність тут також хороша і вистачить надовго. Звичайно, якщо ви готові прийняти той факт, що операційна система не є ідеальною, а камери не найкращими, то ви точно не будете розчаровані. Сподіваюсь, вам це відео сподобалося. Не забудьте підтримати його лайком і також підпискою на цей канал. Нам залишилося зовсім трохи до 2000 підписників. І зараз перед вами висвітлилося два запропонованих відео, ось тут зліва або справа. Я впевнений, вони дуже цікаві та корисні, тож тицяй, які тобі до вподоби. А з вами весь цей час був Андрій. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.